Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні розквіт один з цимбідіумів, і я хочу поділитися цією красою і радістю. Також розкажу трішечки про всю свою колекцію, яку я маю в себе вдома, і покажу, які зміни відбуваються з ними. Нагадаю, для тих, хто додався до мого каналу, хто підписався з новеньких, нагадаю, що мої цимбідіуми знаходяться на балконі, вони зростають на підлозі, зимують, можна так сказати, тому що влітку з ранньої весни вони в мене знаходяться за балконом. Там є такий квітничок виніс за балконом, і вони там у мене знаходяться все літо аж до пізньої осені, десь до п'яти градусів зниження, коли йде вже в вересні місяці, тоді я їх забираю додому. І ось так вони в мене зимують. Тут ще розмістилася групова посадка білявок, теж чудово почувають себе. Так як вони займають дуже багато місця, то вони з мене знаходяться тут разом з цимбами. Скажу, що зараз в мене більше двадцяти градусів на підлозі, взагалі в мене дуже спекотно вдома, але так як в мене балкон сумісний з кімнатою, на ніч я закриваю жалюзі і таким чином знижається температура. Ну, по-різному буває, дивлячись, яка температура за вікном, може бути до п'яти градусів перепаду. Тому, я думаю, мої фаленопсиси постійно <laughs> квітнуть. Ось перший з цимбів, який я купувала в грудні місяці. Він ось так чудово квіт. Це був подарунок мій на день народження собі. І він після квітування, недовго він квіт, дав мені два нових ростика. Спочатку одненького, як я тільки зрізала квітоноса, а потім і другого. Цей саме цікавий цимбідіум, тому що ми з вами гадали і думали, чи новий рост, чи, чи то квітоніс. Були такі кругленькі квітоноси, а інший був плоскенький. Ми думали, що це квітонос. Щось одне ми точно думали, що це буде квітоносом. Але ні. Обидва цих зрости – це бульби, нові бульби. Але я не засмучуюся, тому що, по-перше, це пересаджені рослини. Рослини пересаджені були всі при тому, як я їх купувала.
Це була весна двадцять третього року, і, як кажуть знавці, що перший рок-, перший рік точно, може і більше, рослина не квітне після пересадки. Було втрачене коріння, зараз він його гарненько ростить, і мене це радує. Цей такий він середнього розміру і світленького кольору бульби. Теж думала квітоноси, але ні, це нові зрости. Знову ж таки, я не засмучена, тому що чим більше бульб, тим більше може бути квітування у слідуючому році, або в цьому вже весною, або взимку. В мене один заквіт з новеньких, ну, один з новеньких в мене заквіт уже в домашньому квітуванні. Відео є на каналі, я залишу його в описі до відео цього. Можна подивитися буде, як він квітував. Це для мене була велика несподіванка і радість. І е, я дуже рада, що я змогла заквітнути в домашніх умовах ЦИМБІДІУМ, тому як це, мабуть, одна з найулюбленіших орхідей моїх, тому я раділа. Це більший за розміром, він більше метра лист, листя має. Теж були новенькі зрости, думали, гадали, я була впевнена, що то квітоноси, але ні, це нові бульби. Ну, нічого, почекаємо. Він теж чудово ростить нові зрости і чудово розвиває свою кореневу, хоч такий пластик темний, але гарно видно в ньому те, що це саме зростаючий корінець. Ну і нарешті зірка цього відео – це така ось квіточка. Це ЦИМБІДІУМ СЮРПРИЗ. Дуже гарний колір в нього, такий пастельного тону. Має цей ЦИМБІДІУМ три бульби, які майже не мають коріння. Воно засохше було, і зараз тільки одна з бульб ростить ті корінці, на яких я маю надію. Він видав чотири Такі бутончика. Нарешті відкрив, довго думаючи, <laughs> хоч показав своє личко. Одного він відсушив успішно. Я думаю, його зріжу, коли він відкриється повністю, і дам йому відпочити. Дуже хочу зберегти саму рослинку. Тому милуюсь красою і буду милуватися надалі на зрізі. Хочу подякувати своїм орхоподружкам за підтримку і за цікаві відео, за поради. Дякую. І дякую всім за перегляд. Бажаю тихого, спокійного вечора і безпечної ночі. До зустрічі на каналі.